Отже, за вашими міркуваннями, чи можливий сценарій, про який говорить Кіт Келлог, щодо замороження війни в Україні і встановлення тридцятикілометрової демілітаризованої зони? Якщо так, то навряд чи це має відбуватися ну от просто на словах. Захотіли ми там триденне перемир'я, п'ятиденне, тридцятиденне – ні. Це ж потрібно підписувати, наскільки я розумію, якісь угоди, де вивіряти кожну букву.
Ну, чесно кажучи, в тому, що сказав Келлог, ніякої новини немає. І якщо ви уважно слідкували за тим, що говорив і Келлог, і Венс, і інші члени зовнішньополітичної команди Трампа, то це якраз головні елементи пропозиції Трампа щодо миру в Україні. І е, до цього треба лише додати, мабуть, НАТО, тобто Україна не буде членом НАТО, не буде просуватися до НАТО в той час, коли буде президентом Трамп, це зрозуміло. А все інше ми вже чули. Тут Келлог сказав про те, що цю ідею підтримує про демілітаризовану зону, підтримує Україна. Ну, тобто тут це треба звернутися до речників наших керівників, нашого президента, і, очевидно, тоді вони можуть про це сказати. Те, що цей сценарій є можливим, так, треба чесно сказати, на жаль, він є можливим. А разом з тим, я і раніше казав, і, в принципі, від своїх слів я не відмовляюсь, цей сценарій, хоча він і є можливий з огляду на військову ситуацію, взагалі на розклад сил, він є вкрай негативним для України і для тих, хто Україну підтримує. Тому що це, по-перше, не припинення, це припинення вогню, але воно не переросте в мир. Це, в принципі, закінчення тільки цієї фази конфлікту, цієї фази війни. І як ми раніше бачили, це означатиме перетворення війни в таку європейську інституцію, і тільки питання часу, коли Росія, Путін вдарять знову, продовжить свою агресію. І, на жаль, тут треба визнати, що ініціатива буде за е, Путіним. І, тобто, він, очевидно, буде е, визначати, коли йому вдарити. Е, для нас, звичайно, е, ключове питання – використати цей час для того, щоб Перебудувати країну, перебудувати, зробити більш ефективну нашу е, військову спроможність.
Пане Олеже,
Як це буде зроблено, відповідаючи на ваше запитання, ну, очевидно, е, буде якимось чином це узгоджено. Чи варто підписувати з Росією якийсь документ? Тут у мене от суб'єктивно є великі сумніви, оскільки це е, певною мірою, ну, визнати стан речей. Е, Я думаю, що тут над цим треба серйозно подумати. Ну, що припинення вогню це можливо? Ну, це дійсно можливо. Як це буде виглядати, подивимось. Явно Путін хоче використати цей час, який у нього є, для того, щоб просунутись якомога далі, мати більш сильні позиції. І явно він не відмовився від своїх планів щодо України, знищення української державності та е, ну, вбивства якомога більшої кількості українців. Тобто все це залишається, і буде перемир'я, не буде перемир'я, це нічого абсолютно не змінить.
А чому тоді у Сполучених Штатах Америки цей сценарій бачать по-іншому? Тому що ж в цьому інтерв'ю Кіт Келлог говорить дуже чітко і прямо, що відновити повномасштабні дії після тридцятиденного перемир'я, він це каже з військової точки зору, буде вкрай складно. Це його пряма цитата. Тоді виходить, що все одно Російська Федерація навіть цих тридцять днів використає, аби перезавантажитися, аби перегрупуватися. Ми це прекрасно розуміємо. Чому це не розуміють у Сполучених Штатах Америки і не кажуть, що буде після цього тридцятиденного перемир'я? Чому вони покладаються на те, що Російська Федерація не продовжуватиме далі бойові дії?
Ну, тут треба розуміти, що і Трамп, і Келлог, як член його команди, виходять не з наших національних інтересів, а із, як вони вважають, із інтересів США і, відповідно, як вони бачать можливий розвиток ситуації. Погоджуємося ми з цим чи не погоджуємося. Разом з тим, мені здається, Келлог, ну, один з небагатьох, хто чесно сказав, що це перемир'я в Сполучених Штатах розглядають як, як те, що може привести до заморожування конфлікту. І я упевнений, що навіть якби у нас, якщо у нас буде спроможність, якби у нас була спроможність, то і США, і наші партнери висіли б у нас на руках, не даючи нам відновити е, бойові дії для звільнення території України. Те, що, як каже Келлог, це може бути через певний час, то він також чесний. Ясно, що це не на кілька місяців. Ясно, що це на е, багато років, можливо, на десятиліття, і про це треба чесно сказати українському суспільству. І суспільство має зрозуміти, що ми маємо перебудувати е, всю країну для того, щоб вижити, і для того, щоб в перспективі мати можливість відвоювати, повернути свої території.
Але ж бачите, в США говорять все одно про дипломатичний шлях, тому що Келлог наводить приклад і Німеччини, і країн Балтії.
А що... Ну, США говорять про це, що я ще раз повторю, тому що вони виходять із, із своїх інтересів, і перш за все, я б сказав, із інтересів політичних Трампа, якому треба закінчити війну за будь-яких умов, в тому числі за рахунок наших національних інтересів. Тому наводяться оці приклади і Німеччини, і Балтії, які спрацювали, ну абсолютно немає, ну Німеччина – це особливий випадок, я би тут не став його навіть наводити як приклад. Ну от Балтія, ну можливо це спрацює, через деякий час зміниться ситуація і е, ми зможемо е, повернути ці території. Я хочу в це вірити. А можливо це і не спрацює, тобто також про це треба ще чесно сказати. І, е, і ще раз треба розуміти, що ні Келлог, ні його бос ніколи не будуть виходити свого з, е, з наших національних інтересів, тільки своїх. І, на жаль, у них немає бачення, що закінчення війни в Україні радикальним чином вплине на всю геостратегічну ситуацію. Вони вважають, особливо Трамп, можливо, Келлог менше, що це не зачіпляє життєві інтереси Сполучених Штатів і не вплине на безпекові інтереси Сполучених Штатів, що є великою помилкою, але, в принципі, така є політична, оцей елемент політичної філософії нинішньої адміністрації і, головне, самого Трампа.
Але якщо Сполучені Штати Америки хочуть розробляти рідкісноземельні мінерали, елементи в Україні, то їм потрібна ця безпека. Чому ж ми говоримо тоді про те, що вони не переймаються цією компонентою?
Ну, по-перше, угода ця, питання про угоду заслуговує окремої розмови. Мені здається, треба ще подивитися, наскільки цей фонд і розробка копалин в Україні можуть бути цікавими для Сполучених Штатів і важливими. Я думаю, що тут в цій історії дуже важливий такий політично-пропагандистський елемент для Трампа. І Трамп упевнений, от ми про це і кажемо, що закінчення війни, війни цього етапу, вірніше, як це відбудеться, вплине на стратегічні, в тому числі економічні інтереси Сполучених Штатів, але е, Трамп виходить з того, що не вплине, і він упевнений, за будь-яких е, умов він залишиться у виграші. І не будемо також забувати, що свою пропозицію Трампу зробили е, росіяни. І я щось не чув, щоб він е, від цієї пропозиції е, категорично відмовився. Тобто ситуація виглядає для нас і дипломатично дуже складно, і є в усіх компонентах критичною.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Олеже, за ті думки, які прозвучали в нашому ефірі, за те, що долучилися. Олег Шамшур, дипломат, колишній посол України в С Ш А та Франції, був із нами на зв'язку і говорили.